Добрий день! Хочу сьогодні познайомити вас з виглядом курсу «Рік до школи». Він розрахований для діток 5-6 років. Це повноцінний курс, до якого входить план сітка, рекомендації, план на кожне заняття, робочі аркуші по декілька завдань на кожному аркуші, завдання та ігри під ламінацію, додаткові ігри, також файл, у якому зібрані ігри, які ви можете додатково придбати саме для такого віку діток. Також мовні ігри, листочки у кожній папці для домашнього завдання або на повторення, демонстраційний матеріал, тематичні картки і 98 онлайн-ігор WordWall, які ви можете використовувати як на заняттях, так і відправляти посилання на домашнє опрацювання. У кожному занятті більше 10 аркушів завдань. Курс складається з 46 папок. Одна папка розрахована на один тиждень роботи, тобто цей курс унікальний і універсальний. Він підійде як для роботи з дітками 2 рази на тиждень, так і 3 рази на тиждень. Під будь-який графік вашого центру. Ви можете використовувати не весь матеріал, який зібраний у кожній папці. Ви можете обирати те, що підходить саме для ваших діток, саме під ваш тиждень. У курсі є додаткова папка з матеріалами, які ви можете використовувати на свій особистий розсуд. Там присутні картки з цифрами, з десятками, картки з буквами, друкованими та письмовими, робочий зошит з математиками з героями мультфільмів на 40 аркушів, два маленьких посібника на повторення склад числа, які ви можете роздрукувати, заламінувати і використовувати як наочний матеріал. Також авторський букварик на 150 сторінок, який ви можете використовувати протягом всього року на кожному занятті. Міні-посібник «Звукові схеми», повний розбір слів, також міні-посібник «Набір графічних диктантів» та гра «Склади слово та звуки», які ви також можете використовувати майже кожен тиждень в своїй роботі. Є дипломи на вибір декілька, плюс є протокол діагностики, посібник з діагностики, які ви можете використати в кінці навчального року, подивитися прогалини дітей, що їм треба повторити, і на цьому зосередити свою увагу. Матеріалу вистачить більше, ніж на 90 занять на рік. Я обов'язково додаю, освіжаю матеріали кожного року. Тобто цей курс ніколи не залишиться у фінальному вигляді, який ви придбали. Там завжди будуть новинки, завжди поповнення і завжди свіжі, цікаві ідеї для дітей і ваших занять. Придбати курс ви можете у моєму онлайн-магазині. Добрий день! Хочу познайомити вас сьогодні з експрес-курсом 24 заняття. Він розрахований для діток 5,5-6 років.
Цей курс особисто я використовую з дітками влітку, які пройшли повноцінний курс «Рік до школи», готові до школи, і на літній період я з ними беру саме ці завдання. Цей курс не важкий, легкий, дуже насичений, яскравий. Дітки з задоволенням проходять абсолютно всі завдання. Курс містить в собі короткий план, також два зошити розраховано на 3 рази на тиждень 2 місяці заняття, або також 3 зошити. Цей курс розрахований на 2 рази на тиждень на 3 місяці. Є додатки до курсів, тобто додаткові ігри, які ви можете використовувати до кожного заняття. Це все прописано в плануванні, до який додаток до якого заняття підходить. Як ви можете бачити, зошит насичений, яскравий, різнокольоровий, різні завдання, які не повторюються між собою, на кожну букву, цифру. У курсі є все – читання, письмо, грамота, математика, приклади, задачі. Як ви можете бачити, у кожному занятті присутня тематична графомоторика, не тільки прописи букв та цифр. Ці тематичні прописи ви можете залишати діткам на домашнє опрацювання, або щоб вони прописували їх у вільний час від заняття. Якщо ви хочете придбати цей унікальний курс для своїх діток на літній період, то посилання під цим відео.